Журналіст та військовий Тарас Березовець опублікував стислий переклад матеріалу з Нью Йорк Таймз про так званий Маріупольський план. Що це таке і при чому там Трамп і Янукович, слухайте просто зараз. The New York Times написав статтю «Нерозказана історія Рашагейта та дорога до війни в Україні». У статті стверджується про існування Маріупольського плану, який з'явився на світ улітку дві тисячі шістнадцятого року. Це була ідея створити автономію на сході України, поставити на чолі її перебіжчика Віктора Януковича, а зовнішню політику Києва віддати під контроль Москви. План потенційно мав стати платою за російське втручання у вибори президента США дві тисячі шістнадцятого року. Для його реалізації потрібен був натяк американського президента Дональда Трампа. Вночі двадцять восьмого липня шістнадцятого року, коли Хіларі Клінтон стала кандидатом у президенти від Демократичної партії у Філадельфії, голова передвиборчого штабу Дональда Трампа Пол Манафорт отримав терміновий електронний лист із Москви. Відправником був друг та діловий партнер Костянтин Кілімнік, громадянин Росії, який народився в радянській Україні. Кілімнік керував київським офісом міжнародної консалтингової фірми Манафорта, відомої тим, що вона пропонувала передові американські методи проведення кампаній клієнтам, які прагнуть перемогти у крихких демократіях по всьому світу. Кілімнік мало що сказав, тільки те, що йому треба поговорити особисто якнайшвидше. Те, про що він хотів поговорити, було, мабуть, надто делікатним навіть для майстерності, яку чоловіки так вибагливо розгорнули. Зашифровані додатки, папка чернеток загального облікового запису електронної пошти та за потреби спеціальні телефони кажанів – bat phones. Але він зробив закодований натяк, так звана ікра, на важливого колишнього клієнта, поваленого президента України Віктора Януковича, який утік до Росії в чотирнадцятому році після того, як керував розправою над десятками демократичних протестувальників. Манафорт відповів протягом кількох хвилин, і план було складено п'ятьма днями пізніше, пише Нью Йорк Таймз. Відомий загалом як Маріупольський план, названий на честь стратегічно важливого портового міста, він передбачав створення автономної республіки на сході України, що давало би Путіну ефективний контроль над промисловим центром країни, де Кремль озброює, фінансує та керує сепаратистами. Вони вели дворічну тіньову війну, внаслідок якої загинуло близько десяти тисяч людей на той момент. Лідером нової республіки стане не хто інший, як Янукович. Пропонований компроміс – мир для зламаної та підвладної України.
Однак ця схема суперечила десятиліттям американської політики, що просувала вільну та єдину Україну, і президент Хіларі Клінтон, безперечно, зберегла, зберегла б або, можливо, навіть посилила би цю позицію, стверджує Нью Йорк Таймс. Натомість Трамп уже припускав, що змінить дипломатичний статус-кво. Кілімнік вважав, що у разі його обрання Трамп зможе допомогти втілити у життя маріупольський план. Однак спочатку йому доведеться перемогти, що в кращому разі малоймовірно. Це привело чоловіків до другого пункту їхнього порядку денного того вечора. Дані опитувань внутрішньої кампанії, які простежували шлях через Штати полями битв до перемоги. Те, що Манафорт поділився цією інформацією, котра визначала стратегію Трампа, було би нічим не примітним, якби не одна важлива частина біографії Кілімніка. Він був не просто колегою, він був, як згодом стверджували офіційні особи США, російським агентом. Їхні справи завершилися, чоловіки пішли різними маршрутами, щоби уникнути виявлення, хоча, за словами федеральних слідчих, вони продовжували переписуватися глибокої ночі. У наступні тижні оперативники в Москві та Санкт-Петербурзі активізували свою хакерську та дезінформаційну кампанію, щоби нашкодити Клінтон та допомогти схилити вибори на користь Трампа. Це стало ядром скандалу, відомого як Рашагейт. Маріупольський план стане виноскою майже забутою, але план, запропонований на папері, це, по суті, те, що Путін у небезпечній обороні після безлічі стратегічних прорахунків і бойових втрат, що зростають, зараз намагається захопити за допомогою фіктивних референдумів та незаконної анексії. А Маріуполь – це жахи його війни, окуповане місто в руїнах після кількох місяців облоги, величезні сталеливарні заводи котрого стали примарами і замовкли, а незліченна кількість мешканців була похована у братських могилах. Путінський напад на Україну та його напад на американську демократію досі розглядалися здебільшого як дві окремі сюжетні лінії. За роки, котрі минули, втручання Росії у вибори розглядалося, по суті, як закритий розділ у політичній історії США. Небезпечний момент, коли іноземний лідер намагався налаштувати Сполучені Штати проти самих себе, використовуючи та посилюючи їхні політичні розбіжності.